Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую простий та смачний салат з молодої капусти без майонезу. Починаю готувати. Молоду капусту я дрібно нарізала, огірки нарізала напівкільцями, варені білки соломкою, а кріп нарізала також дрібно. Перекладаю всі інші інгредієнти до капусти та все перемішую. Готую заправку для салату. Спочатку розминаю виделкою варені жовтки. Далі додаю до них сметану, олію, сіль та гірчицю. Все ретельно перемішую. Додаю заправку до салату та перемішую його. Салат з молодої капусти, огірків та яєць такий смачний, хрумкий та смачною заправкою. Раджу його завжди робити, поки сезон. Я впевнена, що ви так скучили за його свіжістю. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!